Це нова постанова Кабінету міністрів, постанова дванадцять нуль п'ять від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до правил дорожнього руху. Основне, що зміниться тепер: без наявності дитячого крісла дитина за рістом сто сорок сантиметрів раніше була, не можна їхати, не може їхати, а від десятого жовтня це сто п'ятдесят сантиметрів. Потім раніше денне світло фар потрібно було вмикати з першого жовтня по перше травня, а зараз необхідно буде поза, поза межами міста, а наразі необхідно буде його не з першого жовтня по перше травня вмикати, а на протязі всього року. Ну і з основного тепер зупинка заборонена на основних автомагістралях та шляхах будь-де, тепер тільки на майданчиках або відстою, або карманах, або місцях відпочинку для водіїв. Такі місця будуть позначені дорожніми знаками. Вирішили змінити, тому що ми наближаємося і у нас шлях до Євросоюзу, і відповідно до норм і законів Євросоюзу такі заходи необхідно виконувати, щоб бути ближчими до їх правил, в тому числі і правил дорожнього руху.